Натхнення не приходить само по собі. Завжди є щось, що підбурює нашу фантазію і штовхає до створення чогось свого. Місцями схожого з тим, що інші робили ще колись давно, місцями самобутнього, неповторного і автентичного. Ми, люди, самі по собі являємося чиїмсь творінням. І наш Творець щедро поділився з нами своїм даром. Надав нам можливість створювати, бути основоположниками речей і явищ, які встановлюють правила, сенси та принципи цього величезного світу. У нас є можливість проявити себе, достукатися до інших через свою творчість. Це ще один спосіб говорити про те, що турбує, без слів. Творчість не має рамок чи обмежень. Вона може раптово прийти нізвідки і так само покинути нас. Ми звикли накидати на себе ролі і обмеження, а творчість цього не пробачає. Лише відпустивши все і залишаючись собою, нам вдається побудувати щось оригінальне. Свобода думки, руху, слова, звуку і образу – це те, що робить творчість наповненою душею. Наша справжність проявляється через нашу свободу. Людина без обмежень має всі шанси пройти дорогою творчості.
Рей Бредбері у своїй книзі Zen in the Art of Writing сказав: «Не думайте. Мислення – ворог творчості. Це самосвідомість. І що більше ви думаєте про це, тим більше застоїтеся. Віддайтеся імпульсу, і він приведе вас до творчого процесу. Відпустіть обмеження і побачите, наскільки ви прекрасні у цій натхненній свободі. З відкритим серцем і душею, ваша Малалука.